Виконуємо номер п'ятдесят сім із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Спрости вираз. Завдання перше. Добуток дві цілих одна четверта а на дванадцять. Друге. Добуток три цілих одна дев'ята х на одну цілу одну другу y. І третє. Добуток вісімдесят чотири пе на одну цілу одну четверту t і на сім двадцять перших c. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення і помножимо дві цілих одну четверту на дванадцять, а потім на змінну а. Подамо зразу дві цілих одну четверту у вигляді неправильного дробу. Це буде дев'ять четвертих множимо на дванадцять перших. чотири і дванадцять скорочуємо на чотири. Маємо чисельнику двадцять сім, знаменнику один, двадцять сім а. Використаємо властивості множення, помножимо три цілих одну дев'яту на одну цілу одну другу, а потім на змінну х і y. Подамо зразу три цілих одну дев'яту і одну цілу одну другу у вигляді неправильних дробів. Це буде двадцять вісім дев'ятих множимо на три других. І наші змінні. дев'ять і три скорочуємо на три, двадцять вісім і два скорочуємо на два. Маємо чотирнадцять третіх ікс ігрек, чотирнадцять третіх дріб неправильне подамо у вигляді мішаного числа. Це буде чотири цілих дві третіх ікс ігрек. Використаємо властивості множення, помножимо вісімдесят чотири на одну цілу одну четверту на сім двадцять перших, а потім на p, на t і на c. вісімдесят чотири подаємо знаменником один, одна ціла одна четверта подаємо у вигляді неправильного дробу, це п'ять четвертих і сім двадцять перших. І наші змінні. вісімдесят чотири, двадцять один скорочуємо на двадцять один, вісімдесят чотири ділимо на двадцять один буде чотири. І чотири і чотири скорочуємо на чотири. Залишається сім помножити на п'ять, чисельнику, знаменнику один. Маємо тридцять п'ять пе те це. Ми спростили вираз. Номер п'ятдесят сім із завдань для повторення розділу один виконано.